18 березня Глухів прощався з українським військовослужбовцем Юрієм Коваленко. Наш захисник загинув 14 березня неподалік населеного пункту Кузьмине, що знаходиться на Луганщині. Глухівчани мали можливість віддати шану загиблому захиснику в парку Бортнянського та Березовського. А вже звідти тіло героя повезли у рідне Некрасово, де відбувалось поховання. Юрій. Боровся за незалежність України ще з кінця 80-х років, розповідає його колишній колега Сергій Слесарев. Да, ось тут була невелика сцена, ось був такий організований стихійний майдан. Дуже такі гучні промови були, вони патріотичні. І я вперше побачив людину. Оце Юра Коваленко, Кавленко, якась поховали. Він вийшов молодий йому тоді, це був десь 89-90 рок, роки. Ось, молодий, десь у років 23 було, то може там трошки більше. З великою гітарою з такою, далі сперевість така була. І вперше у Глухові зазвучали пісні українських стрільців, пісні козацького періоду. Це було стільки мужньо, настільки щиро. Я його побачив, я його відчув зразу і зробив такий висновок: це людина, пружина. Людина, яка здатна до жертовності, директор національного заповідника Ірина Мошик розповідає, що Юрій Коваленко пропрацював в їх колективі 36 років, а в 2020 році вирішив приєднатися до війська. Він був одним із ініціаторів і, скажімо так, двигуном, генератором створення заповідника у місті Глухів. і саме на основі його колекції, знайденому. Юрій Олександровичем, як археологом, тут і в, в регіоні в окрузі міста, і не тільки в Окрузі, це сіверщина. От і ці артефакти, які він знайшов, були покладені в основу створення музею археології, який є при національному національному заповіднику Глухів. Він мені приходить і каже: відпусти мене у військо. Я йому відповідаю. А якщо я цього не зроблю, це що змінить? Він каже ні, я вимушений буду звільнитися. І ось у цьому був весь він, Коваленко Юрій Олександрович. Наталія Реброва з Батурина розповідає, що саме Юрій очолював українських військових, які у квітні минулого року першими увійшли в їх населений пункт. 2 квітня надвечір, коли вся Україна вже дихала, тим, що ворог. Погнаний з під Чернігова і з під Києва, і ми ловили кожну новину. І тут мені зателефонували мої колеги, і сказали, що наші, наші, наші в Батурині ми поїхали разом з дівчатами тут туди. Це була субота, на вечір 2 квітня і до великого щастя цих наших очолював Юрій Коваленко. Радість була просто безмежна. Це було ну настільки символічно, що та людина, яка доклалась настільки до відродження Батурина, і фактично. Відродження нашої пам'яті всієї нашої української нації, вона була першою, хто зайшов і очол цю роту українських воє... героїв, які зайшли до Батурина. Міський голова глухова Надія Вайло розповідає, що попрощатися з Юрієм Коваленком прийшли багато глухівчан. В місті чоловіка знали та поважали. Людина легенда дійсно, мабуть, немає ніодної людини в Глухові, яка не знала би Юру. Знала його як археолога, як історика, як викладача, як виконавця пісень, просто талановиту людину. Юра був дуже толерантний, дуже освічний, дуже порядний. І знаєте, він був справжнім українцем. Це дійсно неонансоване українство. Він був українцем душі. Мене радує тільки те, що. Юра просто як людина, що він подержав на руках свою онуку. Це дійсно так, для нього це була дуже велика радість. Ми, ті, що сьогодні прийшли на це поховання, ті, що ложимося і встаємо зі своєї постелі, ми повинні це цінувати і зробити все. Кожен повинен зробити, що від нас залежить, для того, щоб його смерть була недарма. Щоб найскорше ми отримали перемогу, вона